Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему кореневих гнилей, так як я і обіцяла. Що я хотіла в першу чергу, який дать, яку дать пораду. Якщо є кореневі гнилі, то краще їх взяти, оті кущики, які вже захворіли, просто видалити. По тій причині, що кореневі гнилі, вони лікуються тільки в початковій стадії. Але, щоб виявити нам початкову стадію, треба що? Викопати рослину. Ну не будете ж ви кожного разу викопувати всі рослини і передивлятися на стан коренів. Тому тут або профілактика, ну, профілактика – це триходерма, звичайно. Ну, але ж триходерма не буде діяти на кореневі гнилі, коли рослина вже заражена. Вон, триходерма просто з цим не справиться. А коли е, рослина здорова, да, вона захищає, вона е, гарно працює, але ж тоді, коли ми користуємося нею постійно. Так, яка ж причина захворювання е, коренів? Е, коренева гниль – це гнієння кореня. Коли корінь гниє. Я думаю, це зрозуміло кожному, тому що сама назва говорить сама про себе. Від чого ж бувають кореневі гнилі? Кореневі гнилі бувають бактерицидні або гриб, грибкові, бактеріальні або грибкові. Для розвитку кореневих гнилей дуже часто буває заражена розсада, але це не завжди, тому що дуже часто ми самі винуваті в тому, що, або природа, що бувають кореневі гнилі. Це перезволоження ґрунту, ненадходження кисню туди, це саме перше, переохолодження в холодний період, коли от у нас бувають такі затяжні на весна, і дуже-дуже мокро і холодно. От тоді теж виникають кореневі гнилі. Бактеріальний – це пітіум. Пітій – це передається зазвичай від шкідників, таких як грибковий комарик, ви всі його знаєте.
Він пошкоджує кореневу систему, вірніше, не комарик, а його личинки. І потім розвиваються кореневі гнилі. Вони переносять, передає, передається воно від грибкових комариків, переноситься ця хвороба. І зазвичай личинки ж вони шкодять кореню, і через оці ранки проникає і хвороба. І також фузаріоз розвивається на мертвих і відмираючих тканинах рослини. І так розповсюджується. Вони завжди є у ґрунті, тому що у нас є рештки рослин, які перегнивають, є рештки кореня, які залишаються у ґрунті. Якщо ми навіть вириваємо бур'ян із коренем, то все одно там залишається частина кореня, і він, звичайно, починає гнити, і там розвиваються грибкові хвороби. За допомогою цих грибкових хвороб і розлагається оце, оця тканина. Коренева гниль лікується тільки на ранніх стадіях, коли уже... Але коли ж ми замічаємо цю кореневу гниль? Коли вже із кущиком щось діється не так. Пожовтіння листя, наприклад, починає в'янути кущик, то, звичайно, тоді вже лікувати його дуже-дуже важко. Якщо це, наприклад, рослини, які можна пересаджувати, викопати, обрізати цей корінь, обробити і пересадити у здоровий ґрунт, то, звичайно, так можна. Це зазвичай робиться і з кімнатними рослинами. А коли у нас полуниця росте на великих плантаціях, це взагалі неможливо. Тому проводиться профілактика, тому я й говорила за Юніфарм, який проливається рано навесні, коли ви, якщо ви бачите, що є пошкоджені рослинки, то ті, що пошкоджені, прибрати, ну а остальні можна для профілактики пролити. Це у ранній стадії робиться, коли полуничка ще тільки-тільки починає просипатися, і до того, як буде ягода, вже ніяких там шкідливих речовин вже не буде. На корені дивитися, то це такі іржаві плями, їх гарно видно, тому Тому їх виявити на викопаній рослині дуже легко. Тож ось так. І ще так як дуже багато новачків у мене на каналі, то я хочу показати наглядно, як треба чистити на ґрунті, щоб не було кореневих гнилей, тому що із оцього чашелистика починається гниття. Якщо ми е, ось так обрізаємо, наприклад, обрізаємо ось, ось так, обрізаємо, ось, і там залишається чашелистик, у, ось він, ось він, ось як бачите, ось він. Якщо ми залишаємо його в теплиці, то тут нічого страшного, тому що тут у нас зверху нічого, ніякий дощ не йде. А коли на вулиці, то дуже часто, коли попадає ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди дощик, там збирається волога і починає оцей листик, який залишився, починає гнить. Тому ось так саме краще чистити із чашелистиком. Він дуже просто чиститься ось так, ось, як бачите. І там залишається дуже гарна така шийка. Ось. Ось оцей уже почне гнить, тому що він уже відмер, і якщо поки сухо, то воно сухе. Якщо сюди попадає волога, то воно починає підгнивати. Тож, так і починаються інколи хвороби на полуниці. Тому зачасту краще не використовувати сікатор. Звичайно, якщо дуже такі тугі є ці листочки, то вони не дуже гарно відриваються. Ось так. Ось так, наче таким покручуванням воно дуже гарно відходить. Ось так. Оці чашелистики. Звичайно, там, де великі території, там і приміняють дуже багато всяких інсектицидів і фунгіцидів для того, щоб упростити. Отак вони взяли, пообрізали, або навіть є такі щотки, що ось так, ну, убирають тільки оце листя, а ось ці чашелистики вони залишаються. Ну, а коли, звичайно, плантації невеликі і є час, то краще зробити так, як треба. У вас буде менше проблем.
Можна чистити навіть зовсім, залишати без листочків, залишати тільки ось оцей верхній, який, який тільки виходить. Ось так. Ось. І буде у вас все здорове. Бачите? Все гарне, все хороше. Ну, в теплиці допускаються оці пеньочки, вони не дуже шкодять, тому що тут воно не загнивається. Бо тут дощ зверху не йде. Ось так. Фото я вставлю, звичайно, як виглядає коренева гниль, тому що у нас мороз і викопати рослинку нема можливості. Та і це ж треба її ще знайти, тому що у мене трьохрічки в мене взагалі полуниці немає. Є тільки, яка буде другий рік, і та, що посаджена тільки-тільки. Тож у мене таких рослинок і немає. Це проблематично знайти таку рослину. Тому ось так. І ще я, це вже не по темі, це вже болталка дольше, так що кому не цікаво, можете, можете від, відключитися. У минулому році е, я знаю, що у багатьох була проблема при використанні фунгіцидів, інсектицидів. От була проблема, коли ми працюємо по листику, і не тільки, то буває проблема, що або не спрацювало, або це в кращому випадку не спрацьовує, або в кращому випадку це гроші викинуті на вітер. Але е, може спрацювати наоборот в іншому напрямку і нашкодити рослині. В яких випадках? Це у випадках тоді, коли у вас дуже карбонатна вода, кислотність зовсім не підходить. Тому дуже важливо робити аналіз води. Аналіз води робиться не так дорого. І я призиваю вас, хто займається професійно полуницею, обов'язково зробити аналіз води. Дуже часто питають, от скільки треба давати добрива на відро води. От для цього ж і треба знати вашу кислотність, ваш P H.
Якщо нема можливості купити pH-метр, то можна купити лакмусні бумажки і за допомогою них визначати кислотність води. Тому що кислотність води дуже-дуже впливає на результат вашого внесення якихось препаратів або добрив по листу. І от в минулому році мені до сих пір, от до зими, не давало спокійкою те, що декого в Хорус в минулому році спрацював як, як гербіцид. От пожовтіло листя. От чому може таке бути? Я дуже довго розбиралася, от чому таке може бути. Звичайно, може бути, коли фасують оці маленькі пакетики, можуть переплутати речовини якісь і просто розфасувати не той препарат. Таке можливо, тому що були такі випадки. Поставщики великим, так, ну, фермерам поставили не той препарат, що треба. Замісто якогось чи фунгіциду, чи інсектициду їм продали гербіцид. Тому, звичайно, там був великий скандал, і людям вернули кошти і возмістили убитки, тому що, ну, представте собі, це якщо у нас невелика територія та побризкати, а люди, які займаються професійно і багато в них, і земля в оренді, то це, звичайно, колосальні убитки. І, звичайно, людям, навіть якщо б вони подали в суд, то їм би було не переливки цим поставщикам, тому вони компенсували всі витрати, всі, весь ущерб, наскільки я знаю. Ну, і ще може бути причина в тому, що не підходила кислотність води. От буває таке, що коли ви вносите, розколочуєте якийсь препарат, то проходить реакція. Проходить реакція, і якщо ви не побризкали впродовж десь десяти хвилин, то там пройшла реакція і замість того, щоб ви захистили свою рослину, то відбувається її отруєння. Це коли я почала розбиратися із цими пе аш-метрами, з ЄСІ-метрами, дуже багато я передивилась відео, дуже багато про їх читала. І от виявляється, що коли високий пе аш, перед тим, як розмішувати оце, оцей препарат, який ви будете вносити по листику або обробляти полуничку, то обов'язково треба внести якусь кислоту, щоб понизити пе аш. Треба, щоб пе аш був десь від п'яти до п'яти, п'яти і вісім, п'яти і дев'ять, не вище. Кислотність повинна бути води перед тим, як ви вносите оцей препарат, який ви використовуєте. Є, звичайно, препарати, в яких вже, можливо, закладене це, і там якісь внесені якісь долі ці, якихось кислот, щоб спрацьовувало воно гарно. А деякі є такі, що ну от у нас же в воді може бути різна консистенція всяких солей. Тому, якщо якась сіль буде перевищена, то може бути якась реакція не в ту сторону, що нам треба. Тому обов'язково треба перед тим, як користуватися препаратами, обов'язково треба попробувати на кількох кущиках. Розвели чуть-чуть одну грамулечку і попробували. Хорошо, значить, ідемо далі. І також ж і з добривами, і з усім. Почекали два дні, добре, значить, значить добре. І, звичайно, треба дотримуватись температурного режиму, бо є препарати, які працюють при нижчих температурах, є які непригодні для використання при високих температурах або при низьких. Тож треба підбирати ці препарати і дотримуватись обов'язково температурного режиму. І ось навіть у мене, наче вода в мене дуже гарна. У мене не перевищено ніяких солей, а навіть ну, у меншу сторону в мене бувало навіть в кілька разів менше солей, чим допустимо у воді. Але, але жорсткість води у мене ну, в нормі. Норма, норма десять і в мене жорсткість десять. То буває, от коли я поливаю, то на ґрунті отак виступає біле. Після того, як висихає оце, оцей полив, то от таке біле, як після добрив.
Я раніше, колись ще, не могла збагнути, в чому справа, але так як вода і ґрунт, коли вода поступає в ґрунт, відбувається якась реакція якихось речовин із іншими, тому що є, ну, у воді ж є всякі елементи, є і магній, і сірка, і залізо, і ну, дуже-дуже багато всяких, і фосфор, все це є. Але ж <laughs> є навіть от коли ми підкислюємо воду, то теж це треба ураховувати із результатом дослідження води. Тому що якщо, наприклад, у вас перевищений фосфор, і ви додавите фосфорну кислоту, то, звичайно, це буде негативно впливати на рослину, і ви можете її просто отруїти. Тому, якщо немає у вас аналізу води, якщо у вас немає досвіду, немає, не, ну, ви перший раз приміняєте якесь добриво чи якесь, треба дуже з обережністю приміняти це, тому що ви можете нашкодити. В кращому випадку воно не подіє, а в гіршому ви просто можете спалити рослину, вона просто загине. І рахується, чим більше ЄСІ показник тим ґрунту, то у вас родючіша земля. Так прийнято рахувати. І якщо у вас родюча земля, то, можливо, вам і не потрібно ніяких добрив домішувати туди. Тож треба з обережністю використовувати все. І тут прислів'я дуже доречне, що сім раз відмір і раз відріж. Тож ось так. Да, і ще забула сказати. На каналі Зелена планета там проходить збір на, на фронт, на буржуйки, на парафін, на віск. Тож, в кого є можливість, будь ласка, там є номер карти у нього на каналі. Зайдіть, там він показує, що він робить, що він відправляє. Долучайтеся до допомоги нашим захисникам, навіть якщо у вас є якісь лишні двадцять-тридцять гривень, і якщо ви перерахуєте, то вам, я думаю, це не буде такої великої втрати, а нашим захисникам буде поміч, тому що на нашу державу, на наших керівників не дуже Є велика надія. І чомусь зараз стали менше набагато донатити люди, менше допомагати. Можливо, можливо, заморилися, можливо, якось роз, якесь розочарування. Не знаю, яка це причина. Але, будь ласка, долучайтеся до допомоги. Хто, хто що може, можливо, навіть десять гривень, але якщо ті десять гривень перечислять сто чоловік або десять тисяч чоловік, то це вже будуть якісь реальні кошти і дуже допоможуть нашим захисникам. Тож долучайтесь до каналу Зелена Планета і долучайтеся до збору коштів, до збору, можливо, у когось віск є. У мене був віск, я відправила людині віск, вони розбавляють його із парафіном і роблять окопні свічки для того, щоб хлопцям зігрітися, так як зараз ночі холодні і морозні, і так як у нас ще попереду зима, то, звичайно, хлопцям це дуже потрібно. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!